Від мертвої, за словами Макрона, організації до бажаної та важливої. Від Україна не має шансів на вступ до Альянс потребує досвіду країни. Так, звісно, ви вже знаєте, що все це про НАТО. Нещодавний саміт у Вільнюсі, вступ Фінляндії та не виключено, що вже скорий вступ Швеції знову змусив привернути нашу увагу до цієї доволі унікальної організації. А думки щодо діяльності НАТО варіюються від розчарування, що Україну не взяли в альянс вже під час саміту, до подиву, що ми взагалі отримуємо таку потужну підтримку. Тому сьогодні поговоримо про те, що таке НАТО та яка від нього користь. І, звісно, розглянемо результати саміту та з'ясуємо, чого очікувати Україні від організації в майбутньому. Якщо не дуже вдаватися в історичні деталі, то НАТО створювалося, аби не дати радянським метастазам поширюватися світом. Організація за 74 роки змінилась, а от ворог майже ні. НАТО є, мабуть, найбільш стійкою структурою трансатлантичної спільноти. Від початку свого заснування у 1949 році Альянс зіткнувся з багатьма викликами та кризами ідентичності, які викликали сумніви щодо актуальності організації. Але гнучкість і відкритість до трансформації дали можливість НАТО залишитися на плаву і тримати планку головного гаранта миру у світі. А головний гарант виходу наших нових відео – це ви, дорогі підписники та, звичайно, патрони. Лайкайте, коментуйте і поширюйте наші відео, адже кожне ваше поширення українського контенту змушує плакати як мінімум одного російського ютубера. Впевнена, що NeApolitychni вже знають чимало про НАТО. Та й не хочеться сьогодні занурюватися глибоко в історію та операції Альянсу, бо в такому випадку точно треба робити ще одне відео. Тож зараз коротко згадаємо лише цікаві факти. Від часу свого заснування кількість членів Альянсу збільшилася з первинних 12 до 31 країни. НАТО дотримується політики відкритих дверей, хоча це не означає, що туди легко потрапити. По-перше, держава може доєднатись тільки якщо всі члени з цим згодні. Так, вступ Швеції та Фінляндії був певний час під питанням через вето Туреччини, але наразі бачимо зміни у позиції Ердогана. Та Альянс – це не просто військова організація. Не меншою мірою НАТО – це також про політику та нашу улюблену бюрократію. Адже НАТО відкрито говорить про те, що саме стримування є ключовим елементом загальної стратегії.
Найвищим керівним органом є Північно-Атлантична Рада. Вона складається з представників від кожної країни, які збираються кілька разів на тиждень. Усі рішення приймаються консенсусом. Та є в альянсі і свої виключення, як, наприклад, держава, яка не має постійної армії, і це Ісландія. А як же план вступу, критерії та стандартизації, спитаєте ви? Ісландія була однією з засновниць НАТО, тому на неї правила вступу ще не поширювались. Ще один виняток з правил Франції, яка одного разу виходила з альянсу. Це сталося в 1966 році за рішенням тодішнього президента Шарля де Голля, який таким чином хотів показати, що Франція незалежна від США у військових питаннях. І лише у 2009 році Франція приєдналася до НАТО знову. Що ж, курйозів і цікавих фактів в історії організації було чимало. І якщо ви справді хочете побачити відео з повною історією організації, пишіть про це у коментарях. А ми перейдемо до того, чим є НАТО сьогодні. Умовно діяльність організації можна розділити на три вектори. Колективна оборона. Цей вектор легко пояснити фразою, яку ви всі добре знаєте. Напад на одного дорівнює нападу на всіх. Тому альянсу необхідно підтримувати високу боєздатність, проводити регулярні навчання військових і стандартизувати все, що підлягає стандартизації. Від військової форми і розміру амуніції до типових команд та ширини залізничної колії. Для того, аби колективна оборона працювала, країни-члени мають витрачати щонайменше 2% ВВП на військові потреби. Але цю вказівку виконують лише 7 країн-членів. І не в останню чергу через проблеми фінансування у Макрона не те, щоб не було причин називати НАТО Brain Dead. 2014 року під час навчань НАТО німецька армія була настільки недостатньо оснащена, що використовувала мітли замість кулеметів. Та збільшувати оборонні витрати не так вже просто. Тож Німеччина обіцяє досягти мети у 2% ВВП лише наступного року. Кризовий менеджмент. Усім відома участь НАТО в югославських війнах чи операції з боротьби з терористом у відповідь на теракт в США. Але представники організації точно не є учасниками фан-клубу Джека Горобця, бо чорна перлина точно була б на радарі цілей НАТО, адже вони також здійснювали операції з протидії піратству. У 2008-му альянс супроводжував судна Всесвітньої продовольчої програми ООН, які рухались через небезпечні води в Аденській затоці. НАТО реагує й на стихійні лиха. У 2005 році після землетрусу в Пакистані НАТО переправило в країну близько 3,5 тонн матеріальної допомоги, а також інженерів, медиків та спеціальне обладнання. Це була одна з найбільших ініціатив НАТО з надання гуманітарної допомоги. І вона була не єдиною. У 2020 році, коли ковід був головною проблемою людства, сили НАТО переправляли медичне обладнання медиків та допомагали будувати польові госпіталі. Партнерство.
Та поширювати свій вплив можна не лише приймаючи нових членів. НАТО намагається будувати ефективні стосунки за допомогою програм регіонального партнерства, як то партнерство заради миру, Середземноморський діалог, Стамбульська ініціатива співпраці, а також низки партнерів по всьому світу. Як бачимо, половина земної кулі вже активно співпрацює з НАТО. Тож невже Росія таки мала причини звинувачувати НАТО у своїх агресіях? Можливо, ультиматум до Заходу, опублікований МЗС Росії, був не просто пусканням диму в очі. Адже він вимагав від Альянсу не приймати Україну до його лав та прибрати сили у країнах Європи, які не були учасниками Альянсу до 1997 року. А це країни Балтії, Польща, Болгарія і Північна Македонія. Мовляв, бідні ми нещасні, залякані росіяни. Не давайте членство Україні і заберіть війська з моїх кордонів. І точно, точно не бійтеся нас. Тільки от у цього аргументу є недолік розміром з дірку на Кримському мосту, що ламає всю конструкцію. Розширення НАТО не було постійним джерелом напруги між Росією і Заходом. І певний час Росія навіть співпрацювала з Альянсом. А скарги Москви дуже чітко зростають у результаті хвиль демократичних революцій в колишніх республіках Рад. Трояндова революція в Грузії та помаранчева революція в Україні стали для Путіна ніби тряпкою для бика. І риторика Москви ставала все більш агресивною щодо НАТО, яку Росія звинувачувала у підбурюванні протестів. Ні-ні, люди не хочуть свободи і рівності. Це все вигадки американських спецслужб. Росія вважала, що для ядерних країн закони та міжнародні норми не обов'язкові для виконання. І якщо довгий час не отримувати справедливого покарання за свої вчинки, в це справді можна повірити. Та всьому є своя межа. І коли Росія перетнула свою, риторика і діяльність НАТО почали стрімко змінюватись. Дебати більше ведуться не про те, скільки військ і зброї буде забагато через побоювання засмутити Москву, а про те, скільки її буде достатньо. Пояснює Каміль Грант, член Європейської ради з питань зовнішньої політики. Хоча щодо достатньо українці можуть посперечатись. НАТО тримає лідерство у військових потужностях. Станом на 2023 рік Альянс має більше 3 мільйонів діючих військовослужбовців, тоді як Росія – 830 тисяч. НАТО перевершує Росію за кількістю літаків та кораблів. В деяких моментах НАТО поступається Росії, як то в кількості бойових танків та ядерного арсеналу. До речі, дізнатися більше про минуле й сьогодення ядерної зброї ви можете в цьому відео. Повномасштабне вторгнення в Україну змусило НАТО змінити підхід до стримування агресора. На торішньому саміті НАТО у Мадриді Росію було визнано як найбільш значущу і пряму загрозу безпеці Альянсу.
Тому члени НАТО ухвалили нову стратегію і домовились посилити оборону і стримування. Річ у тім, що попередня концепція удару у відповідь передбачала, що у разі вторгнення держави-члени мають протриматися доти, доки сили союзників не прибудуть на допомогу. А це означає перебування в російській окупації, що держави Східної Європи відмовляються розглядати після звірств Росії на українських територіях. Тому на зміну приходить нова стратегія – стримування шляхом недопущення удару. Вона означає, що Альянс буде збільшувати військову присутність на східному фланзі. Чисельність сил швидкого реагування, тобто військових, що мають дати відсіч РФ, збільшать у 7,5 разів. З теперішніх 40 тисяч до 300 тисяч. Очевидно, всі ці дії супроводжуються фінансуванням. Тому країни-члени змушені будуть витрачати щонайменше 2% ВВП на військові потреби. Та й 4 квітня 2023 року Росія отримала додаткові 1340 кілометрів кордону з Альянсом у вигляді вступу Фінляндії до лав НАТО, що, звісно, не створює їй ніяких загроз. Чи готова Україна до НАТО? Ще за рік до повномасштабного вторгнення Україна впровадила близько 19% умов відповідності стандартам НАТО. До порівняння, Чорногорія, яка вступила до НАТО у 2017-му, станом на 2021 рік запровадила 22% угод зі стандартизації НАТО. А збройна підтримка від Альянсу напередодні і від початку повномасштабної агресії пришвидшила перехід українського війська на стандарти НАТО. Звісно, НАТО – це не лише військовий союз, і членом організації може стати держава, яка, окрім потужних збройних сил, має ще функціональну ринкову економіку та верховенство права. Але, як каже Дмитро Кулеба,
So everything is possible when there is political will. Everything else is secondary.
політична воля могла здійснитись на саміті НАТО у Вільнюсі, але не так сталося, як гадалось. Негайного запрошення мало хто очікував, а от на чіткий план дій для вступу сподівань було вже більше. Деякі члени НАТО, зокрема Франція, Польща і країни Балтії, перед самітом висловили думку, що НАТО повинно надати Україні конкретний набір критеріїв, виконання яких автоматично призведе до отримання членства. Цими критеріями можуть бути, наприклад, укладення мирного договору або боротьба з корупцією. Ці члени НАТО аргументували, що обіцянка автоматичного членства була б справедливою для України з урахуванням того, скільки Україна робить для захисту європейського континенту, і що це зупинило б Путіна від продовження його вторгнення. Інші члени, зокрема Німеччина і США, були стурбовані тим, що перспектива автоматичного вступу може спровокувати Путіна на помсту, і натомість хотіли, щоб НАТО просто заявило, що Україна стане членом альянсу в майбутньому без надання конкретних критеріїв для приєднання. Буцімто це дає НАТО більшу гнучкість і дозволяє приділити більше уваги Китаю та Індо-Тихоокеанському регіону. США та Німеччина також аргументували, що НАТО може захищати Україну без вступу її до НАТО, як це вже робиться протягом війни, тобто шляхом надання військової допомоги та багатосторонніх гарантій безпеки, хоч це, звісно, не може замінити п'яту статтю. Але у певному сенсі таке рішення не несподіванка, як через те, що Америка має значний вплив у НАТО, так і через той факт, що НАТО діє за принципом одностайності. Натомість ми отримали пакет з трьох елементів, що має наблизити Україну до вступу та перемоги, який містить багаторічну програму практичної допомоги. А це постачання зброї, співпраця в галузі розвідки та кібербезпеки, допомога українській економіці та енергетиці, допомога у притягненні РФ до відповідальності, створення Ради Україна НАТО, форум для консультацій та обговорень важливих рішень. В новій Раді НАТО та Україна будуть зустрічатися як рівноправні члени. Скасування вимоги щодо плану дій щодо членства. План дій щодо членства – це важливий, але не завжди обов'язковий етап на шляху до НАТО. Наприклад, Фінляндія приєдналася до НАТО у прискореному режимі і без плану. ПДЧ для України теж скасували. Україні потрібно провести додаткові демократичні та безпекові реформи. Та одночасно відсутність чітких вимог створює невизначеність. І формулювання «ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані», лишає більше питань, ніж відповідей. Російські ЗМІ, звичайно, зловтішаються, що Україну не взяли до НАТО. А Медведєв у своєму стилі ляпнув, що знаєте, нам вже нарешті має бути неважливо, що кажуть більшість російських псевдополітиків. Тож чхати ми хотіли, що він там ляпнув. Так, невизначеність може засмучувати. Та направду нам дають ще зброї, а країни НАТО не зупиняють всіляко наближати нашу перемогу. У Вільнюсі були сказані правильні речі про допомогу в захисті України на роки вперед. Тепер робота Альянсу полягає в тому, щоб показати, що його обіцянка – це більше, ніж слова. 74 роки тому НАТО було створено для протистояння радянській експансії, що посягала на демократію. Через 74 роки агресор і його мета мало змінилися. Але змінилося НАТО. 12 країн перетворилося на 31, а скоро і всі 32. НАТО має значний військовий потенціал, підтримку держав по всій земній кулі і, головне, ідею та цінності, які неминуче подолають імперіалізм.
На новому етапі НАТО має трансформуватися знову. Обережна політика загравання з агресором не виправдала себе. І альянс відмовився від ідеї, що терористку Росію можна спинити дипломатією, замінивши її на постачання зброї, хоч нам хотілося б бачити більше її об'єми. Тому на черзі нові стратегії євроатлантичної безпеки, частиною яких має бути Україна. До зустрічі, NeApolitychni.